Астрологія знає про чоловіків все. Зараз розкажу. Якщо твого партнера Венера потрапила до Овна, а ти себе виказуєш таку незайману дівчину і зібралася тримати його на відстані досить довго, то такий чоловік швидше за все піде. Бо він любить швидкість, зухвалість, ну і, скажімо прямо, щоб було ну дуже гаряче. Але якщо у твого партнера Венера в Тельці, тут робити треба зовсім по-іншому. План такий. Спочатку смачна вечеря, Венері в Тельці більш приємна ось ця вся затишна атмосфера, прелюдія, зі смачними запахами, з масажиками. Ви повинні його надихати, бути його музою. Йому ну дуже далеко ось ця вся дика пристрасть, від якої у захваті Венера в Овні. А ось Венера у Близнюках, до речі, Близнюки – це все ж таки повітря, легкість, тому, будь ласка, не нудіть, не душіть його. Буде дуже класно запропонувати, наприклад, ну, якусь велопрогулянку або піти в похід там десь у гори і там же влаштувати романтик. В них завжди повинна бути морква перед носом. Не вздумайте відкриватися наповну, як то кажуть, все і відразу, ні в якому разі. Головне з Венерою в Близнюках – це спонтанність, легкість, цікавість. З ким підійде такий спокій і навіть трохи, може, і нудятінки, то це з Венерою в Раку. До чуттєвої Венери в Раку головне – близькість, емоційна близькість. Запитуйте його про дитинство, про його батьків, і якщо Венера в Раку вам відкрилась і пропонує допомогу, все, він ваш.